Що це, де це? Що за дзвін? Дзвоник лунає? Народився Божий син, небо сповіщає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають,
царі вітають, пастирі грають,
поклін віддають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився,
Бог воплотився, царі вітають, пастирі грають,
ангели співають, поклін віддають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклонаймо.
Богу
Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають,
царі вітають,
поклін віддають,
пастирі грають,
чудо, чудо повідають.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє, проспівати вам сьогодні по всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє.
Рождество – это значит радость. Рождество – это значит мир. Рождество – это значит надо всех просить, как Христос учил. Рождество – это значит людям доступ к Богу открылся вновь. Петь, играть, молиться будем, прославляя Христа любовь.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ялички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати купу грошей.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то товар. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то товар. В тебе жінка чорноброва.
Светлый праздник Рождества, несчастливый торжество, ночь рождения Христова над землей зажгла звезда. С той поры через столетия нам она, как солнце светит, согревая верой души, чтобы мир стал краше лучше. Дарит общество, светлый праздник Рождества. Мир приходит в каждый дом. Поздравляю с Рождеством!
Святість, радість та обнова для людей Різдво Христово. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, і всі дорослі та малі.
Срібно-білий сніг, веселий поріг, кличе у світи, симпати доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде прийде зима. Гей, жилий день, день, зелень, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає через різдвяний дзвін.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо. Щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці у кожного засяє. Матір Божа з неба усіх привітає.
Христос народився, прийшла благодать, і дзвони церковні усюди дзвенять. Нехай передзвін цей добро принесе, і буде гаразд у житті нашім все. Різдво – це день, коли народився наш Спаситель. Він дав нам віру і вказав шлях. Ніколи не збивайтеся зі свого курсу. А якщо ви виникнуть труднощі, то зірка вам вкаже правильний шлях. З Різдвом Христовим!
Поздравляю с Рождеством! Пусть этот светлый праздник принесет мир и счастье в ваши дома. Желаю, чтобы все надежды и, и все молитвы были услышаны.
От всего сердца поздравляю вас с Рождеством Христовым. Пусть в этот день, когда зажглась яркая звезда в... и подарила миру свет, пусть и в ваших сердцах родится младенец Христос и наполнит вас чистой любовью.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаємо зі славним Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Христос народився! Славімо Його!
Дві тисячі років тому Ісус, розітнувши пітьму, на землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. На землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і тут нині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна, свята і чиста, немов зорі в намисті. Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у вогонь оповився, як чоловік пеленами у вогонь оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Христос народився!
Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Вас Різдвом вітаю нині, всім бажаю щастя я. Мир панує хай в родині, в радості живе сім'я. Хай Господь вас благодаттю нагородить за добро. Буде тіло хай здоровим, душа хай живе тепло.
Вітаю з цим прекрасним святом, адже сьогодні народився наш Спаситель Ісус Христос. Бажаю вам спокою в душі і миру в нашій країні. Христос народився, славімо Його!
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх!
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.